Усім привіт! Мене звати Дар'я і я рада вітати вас на своєму каналі, який присвячений розмальовкам. Сьогодні розпочинаю знімати новий хобі-влог. Ще не знаю, коли він вийде, <laughs> але сьогодні хочу показати вам свої покупочки. Приїхала до мене посилочка з Тему, і не одна, а цілих дві. Зараз покажу, що накупила. В цей раз розмальовки вже я <laughs> на Тему не купувала, але купила два скетчбуки, ось такі. Один зовсім малесенький, інший трішки більший. Нащо вони мені? <laughs> Я тут задумала трішки повчитися малювати гуашшю. Мені дуже подобається цей матеріал, і я вважаю, що він недооцінений. Ну, в якому плані? Недооцінений в розмальовках. Тобто його можна використовувати в розмальовках, він дуже гарно себе поводить там, він не так сильно протікає, не так сильно псує листочок, ніж акварель, так, від нього листочок не йде хвилею так сильно, якщо папір тоненький. Але в мене не так багато досвіду у користуванні гуашшю. Я в дитинстві щось трішки там нею малювала, пам'ятаю, на уроках образотворчого мистецтва. А в дорослому віці ось зовсім нещодавно купила для розмальовок по номерах, та і все. Більше такого особливого досвіду в мене із цим матеріалом не було. Але мені хочеться щось помалювати, попрактикуватися, спробувати якісь різноманітні техніки, які можна було би потім застосувати у розмальовках. І тому я вирішила придбати два таких невеличких, досить простих скетчбука. Один такий трішки більший, в ньому товсті листочки, написано 300 грамів, але я не впевнена, що тут прям 300, він, можливо, і для акварелі підійде. Він десь розміром 14 на 14, ну, приблизно, я точно не пам'ятаю, але плюс-мінус. Досить приємна тут обкладинка, він прошитий, цей скетчбук. І ще один ось такий малесенький, зовсім малесенький, він, здається, чи 7 на 7, чи 8 на 8. І оце, знаєте, це мій ідеальний розмір, тому що я боюся <laughs> малювати щось велике. У мене є страх білого листа, а ось такий маленький значно простіше для мене морально використовувати. Я думаю, що я з нього розпочну. Тут багато листочків, от дуже-дуже багато сторіночок, тож буду пробувати. Колір теж приємний, там було не так багато кольорів. Він, я не знаю, прошитий він чи ні. Здається, так.
Ось так от він розкладається гарно, я думаю, що він буде теж зручний. І також я там купила ось такі пензлі. Думаю, що вони мають підійти для гуаші, ось ці саме плоскі. Я перед цим купувала пензлі для акварелі, вони мені сподобалися по своїй якості і вирішила взяти ще ось такі для гуаші. Ще їх не пробувала використовувати, тому не можу сказати, якісні вони чи не якісні, але буду тестувати і потім, можливо, поділюся враженнями. Вони йшли ось таким набором, тобто ці два набори були в одному, якби, і це все прийшло до мене разом. Також я там ще, мені не вистачало <laughs> на доставку, я ще взяла ручку сакуру білу. Я таку купувала у нас в магазинах. Ну, вирішила ще замовити на Тему. Подивлюся, чи вона відрізняється, чи ні. Теж ще не пробувала, не тестувала, тож не знаю, така ж вона чи ні. Вона мені досить подобається у розмальовках, вона гарно лягає вже поверх олівців, немає з нею ніяких проблем. Тож, якщо вона теж гарної якості з Тему, то можна замовляти і там. І ще взяла ось такі листівки. Це листівки під акварель, з акварельного паперу зроблені. Тут їх 20 штучок. От, давайте одну дістану, покажу вам. Бачите, такий досить тут текстурний папір. Ну, я вирішила, що попрактикуюся малювати гуашшю, можливо, щось вийде гарне, і потім я захочу це повторити на такій листівці, і потім зможу її комусь подарувати, друзям чи близьким. Ну, подивимось, це так, <laughs> плани на майбутнє. Просто захотілося взяти ще ось такі листівки. Вирішила, що чому б і ні. <laughs> Вже раз грибу, то листівки зайвими не будуть. Так, покажу вам ще ось таку манюсіньку покупочку. Це заходила в магазин наш місцевий і взяла два відтіночки акварелі від Роси, лавандову і краплак рожевий. В мене немає таких відтінків у моєму наборі стандартному акварелі, тож вирішила розширити <laughs> свою палітру такими чудовими відтінками. Я ще їх не відкривала, не вифарбовувала, тож ще не можу сказати нічого про них, але взяла, буду тестувати. Так, і взяла ось такий маркер.
Brush Pen від Ecoline. Це аквамаркер чорний, взяла, щоб помалювати волосся. Подивилася майстер-клас Анастасії, вона показувала, як малювати чорне волосся, і використовувала там аквамаркер чорний. Такий, як у неї, я там не знайшла, але взяла інший, і його я вже змогла трішечки <laughs> затестити, мені сподобалось. Він не протікає, але потрібно наносити одним шаром, дати підсихати, потім наносити іншим. Якщо багато разів терти по одному місцю, то тоді він протече. А якщо давати підсихати, то тоді він не протікає. Тож я вже його встигла протестувати і буду використовувати. Мені сподобалося. Ну і ще одна покупочка в мене була. Це ось такий пенал чорний. Зараз я, мабуть, трішки тут розгребу і покажу вам його детальніше. Отже, я замовила ось такий пенал для олівців. Він такий досить звичайний, чорний, нічого цікавого в ньому немає. Сюди має влізти 150 олівців, наскільки я пам'ятаю, я ще не перераховувала, нічого сюди ще не засовувала. <laughs> Але взяла його, щоб використовувати і переселити туди свої призмакалери. А спочатку я для своїх призм замовила ось такий пенал. Він мені подобається значно більше, ніж цей чорний, він гарніший, в мене таких два, але в різних кольорах. Але коли я його замовляла, я не знаю, куди я дивилася, тому що <laughs> сюди мої призми не влізли. У мене набір на 132 кольори, а сюди влізає 125 чи 126, щось біля того. Ну, декілька олівців не влізли. Я вже як могла їх сюди намагалася запихнути, але, на жаль, не влізли. І поки що в мене тут білий з чорним живуть окремо, і золотий, срібний, бронзовий, такі, що рідко використовуються, я їх теж сюди не клала, поклала в інший пенал. От, але мені все ж таки хотілося, щоб весь набір жив в одному пеналі, тому я його буду переселяти сюди. І виходить, що ось цей пенал у мене буде вільний. Ну, а вільний пенал, <laughs> куди це годиться? Треба туди, значить, якийсь інший набір олівців купити. Я дуже хочу собі придбати від Faber-Castell Polychromos, але вони коштують як крило літака. <laughs> Я поки що ще не назбирала на них, але в майбутньому дуже хочеться. Тож, якщо я не буду зараз витрачати гроші на розмальовки, то в майбутньому я зможу купити собі цей набір олівців. Ну, але, знаєте, не купувати розмальовки – це той ще челендж. Не знаю, як себе стримувати, тому що все хочеться, вже ніби і накупив всього купу, але хочеться іще, іще, іще. Я не знаю, як себе стримувати, це нереально. Тож, ось такі в мене були покупочки. Буду переселяти олівці, це теж ціла справа, поки їх всіх перенесеш туди. Ну, але думаю, що під настрій якось я цим займуся. Ну і дуже хочеться мені вже помалювати у якомусь із цих скетчбуків, особливо в цьому маленькому, хочеться спробувати. Сподіваюся, що в мене щось вийде путнє, бо якщо не вийде, то я буду засмучена і <laughs> можу навіть закинути цю ідею. В мене таке буває, на жаль. Все вам показала. Якщо будуть ще якісь новинки, то я вам обов'язково покажу, включуся і покажу. Друзі, я до вас із невеличким включенням. Продовжую в цьому відео тему гуаші. Я розпочала ось цей крихітний скетчбук вчора після роботи. Хотілося відпочити, і я вирішила зробити це із цією чудовою книжечкою. І та-дам! <laughs> Ось такий старт у мене вийшов. Я задоволена, мені здається, що для старту непогано. Я розпочала з цієї сторіночки із полуничками або суничками, не знаю. Самі полунички мені дуже подобаються, як вийшли, а над листочками я б ще попрацювала. Вони виглядають не дуже реалістично, тож потрібно ще працювати над ними. Малювала я це не з голови, а по такому невеличкому короткому майстер-класу. Звісно, сама з голови я таке не намалювала. Це, до речі, мої перші полунички. Я ніколи не розмальовувала полунички на диво. <laughs> Якось я так згадувала, згадувала і нічого не змогла пригадати. Не траплялися вони мені у розмальовках, хоча у розмальовках їх доволі багато, але я не розмальовувала. Ну і, звісно, не малювала, тому це ось такі мої першенькі. Хочеться мені в майбутньому ще спробувати намалювати такий схожий якийсь сюжетик, але спочатку трішки потрібно навчитися працювати з листями. Ну і ось таку сторіночку вирішила швиденько зробити. Це я намалювала за 5 хвилин, <laughs> чисто щоб сторінка не пустувала.
Вийшло так, ну, нічого такого особливого. Зафіксувала день старту і задоволена своїм початком. Буду по можливості тут і по бажанню щось малювати. Сподіваюся, що буде на це натхнення. Ну, поки що мені дуже подобається. Мені так подобається дивитися відео у Пінтересті або в Інстаграмі, де розмальовують, точніше не розмальовують, а малюють гуашю. Я просто залипаю <laughs> на них, можу годину дивитися, просто не відриваючись. Це прям магія якась. І хочеться навчитися так же, але для цього потрібно, звісно, багато часу, багато зусиль, багато практики. Тож подивимось, як воно буде далі. Ну і на хвилі такої натхнення з гуашю я взялася за ось таку книжечку свою. Це типу <laughs> ашет, ну я вже розказувала колись, чому в мене така книга. І тут я розпочала розмальовувати Алісу. Це Аліса на такий марафон <laughs> чи спільник новий по казкам, по головним героїням, так сказати, по принцесам. І я вирішила не затягувати, розпочала розмальовувати ось таку Алісу гуашю, але мені вже не подобається, я тут запорола волосся. Спочатку я почала розмальовувати із світло-жовтого відтінку волосся і намішала дуже гарний теплий жовтий колір. Ось тут він навіть трішки просвічує, бо я за контур вийшла. Але потім намішала другий відтінок, типу тінь на волоссі, і вийшло занадто темно, я засмутилася. Потім вирішила перекрити цей світло-жовтий відтінок трішки темнішим, щоб згладити цей перехід різкий від світлого волосся до тіні. І мені тепер <laughs> не подобається світлий колір волосся, він якийсь вийшов бруднуватий, зовсім не такий, який мав би бути. Все ж таки Аліса, вона світленька, а в мене вийшло щось незрозуміло, що. Ну, я не буду вже нічого тут переробляти з волоссям, вже буде так, як є. Я тут теж розмальовую гуашю, тому це не швидко і не просто <laughs> для мене. Ось бачите, ось цей дизайн я вибрала, все ж таки тут волосся світліше і тінь ця світліша. Ну, нічого, в мене буде трішки інакше. І я тут думаю на рахунок того, щоб зробити контур чорним, тому що тут навколо обличчя колір такий тілесний, і також цей тілесний колір, можливо, трішки темніший, навколо волосся. Але мені не дуже подобається цей червоний колір навколо волосся, якось я його не розумію.
Тож, думаю, можливо, заміню на чорний контур, скрізь в мене буде чорний контур. Мені здається, що так буде краще. Я вже розмальовувала персонажів із чорним контуром, виглядає гарно. Зараз покажу. Ось, наприклад, я розмальовувала Ельзу, і з чорним контуром все виглядає чудово. І волосся чорним тут введено, і обличчя, і мені здається, що дуже гарно, досить непогано. Тож, сподіваюся, що і Алісі личитиме цей чорний контур. Також я встигла спробувати декілька пензликів із тих, що замовляла на Тему, які я вам показувала. Ось такі я вже спробувала. Ну, що я вам можу сказати? Вони непогані, але тільки їх для розмальовування мені недостатньо. Я ще користуюся своїми там круглими пензликами деякими, тому що ними не скрізь можна підлізти. Треба брати і тоненькі, кругленькі пензлики. Ну, це мені, можливо, <laughs> в мене руки просто не з того місця, тому мені цих плоских пензликів малувато, я беру ще і інші в роботу. Тож, ось такі в мене новини. Буду продовжувати розмальовувати далі. Друзі, я розмалювала нарешті Алісу. Зараз вам її покажу. Зайняло в мене це трошки часу, тому що я робила перерву. Я засмутилася, <laughs> що в мене не виходить так, як мені б хотілося, і відклала трохи цю роботу, але потім вирішила все ж таки до неї повернутися, вже домалювати, як є. Не завжди виходить так, як нам хотілося б, але я не люблю залишати недороблені роботи. Звісно, в мене теж такі є, але я намагаюся навіть <laughs> не дуже вдалі все ж таки завершувати до кінця, щоб вони не накопичувались і не були потім для мене тягарем. Отже, щодо Аліси, я вам показувала, що в мене <laughs> щось пішло не так із волоссям. Я перетемнила їй тіньову частину волосся і потім вирішила виправляти і найсвітлішу частину, зробила її темнішою, щоб вона більше пасувала до тіні, але вийшло не дуже добре, вже поверх фарба лягала не так гарно, як мені цього б хотілося. Але це були не єдині пригоди, які мене спіткали з цією роботою. Також мене тут очікувала така не дуже приємна історія із її обличчям. Я їй зіпсувала і шкіру на обличчі,
Я зробила ось цю світлу частину обличчя таким дуже рожевим відтінком, і вона <laughs> мені здавалося, ніби згоріла на сонці, знаєте, такий червоний рак. Дуже червоним було її обличчя. Я потім зверху перекривала світлим тоном, теж воно не скрізь ідеально лягало, але вже значно краще стало, тому що я думала, що це вже все, що мені <laughs> доведеться виривати сторінку, що вже це ніяк не спасти. Але загалом, в принципі, не так вже все й погано. Звісно, могло бути краще, могло бути охайніше, але хоча б так. Далі, в принципі, вже все було не так погано. Я розфарбовувала квіти, потім розфарбовувала саму Алісу, її сукню, ну і завершувала це все контуром. Контур я, як і збиралася, поміняла на чорний. Мені не хотілося робити його рожевим. Можливо, моя Аліса виглядає не такою ніжною, як на прикладі, але мені подобається, вона виглядає досить яскравою і гарно виділяється. Давайте ще раз подивимося на приклад, який тут був, і порівняємо. Мені здається, що це <clears throat> цікаво. Ось така тут Аліса була на прикладі, бачите, в неї таке досить ніжне личко, значно <laughs> світліше волосся. І квіти тут здаються світлішими, але мені мої квіти подобаються, мені здається, що досить яскраво виглядає. У мене ось така робота. Я тут намагалася на фартушку у Алісі перекрити цей білий колір, бо його тут, бачите, дуже багато. Я зазвичай не дуже люблю перекривати білий колір білою фарбою, бо вона лягає не дуже щільно. Потрібно декілька таких шарів робити, буває, що навіть багато шарів робити. Все одно воно перекрилось не ідеально, але мені здається, що дуже сильно лінії ці не кидаються в очі і, в принципі, виглядає нормально. Ось така робота, не дуже вона <laughs> прям хороша, але не завжди виходять шедеври, тож потрібно з цим змиритися. Це все розвиток. Мені подобається розмальовувати гуашшю такі ілюстрації. Це мені дає змогу краще потоваришувати із цим матеріалом, краще його зрозуміти. І я зрозуміла, в чому була моя помилка. Я вже досить так давненько <laughs> розмальовувала по номерах і трішки забула, що я користувалася папірцем, на якому просто тестувала змішані кольори, які я намішувала, дивилася, якими вони виходять, коли висихають. Тобто я робила декілька мазочків, фарба підсихала, і я вже бачила, який дійсно колір в мене вийшов. А тут я чомусь цього не робила на початку.
І тому в мене от виникла така проблема із волоссям спочатку, потім зі шкірою. Якось зовсім з голови вилетіло, знаєте, це <laughs> так зовсім просто, всім зрозуміло, що потрібно спочатку кольори перевіряти, а потім вже наносити на ілюстрацію. Але я чомусь прям зовсім забула покласти цей листочок і одразу намішані кольори наносила на папір, на картинку цю. А потім мене <laughs> очікували несподівані результати. Ну, нічого, тепер я сподіваюся, не буду про це забувати, і наступні картинки будуть виходити краще. Ну і про наступні картинки зараз вам покажу свою покупочку. Та-дам! <laughs> Я пам'ятаю, що я казала, що я нічого не буду купувати більше в цьому місяці, але я думаю, ви мені не повірили, <laughs> і добре, що не повірили. Я дуже хотіла 11-й том і хотіла саме в такому вигляді <clears throat> купити оригінал. Але якось вирішила не поспішати, купити, коли будуть вільні кошти, буде можливість. І тут мені трапився в інстаграмі аккаунт, де продавали польські розмальовки. Це такі ж самі розмальовки від Disney, до яких ми звикли, але просто у польському виданні. Бачите, тут все на польському написано. Я написала, мені сказали, що 11-й том їде, потрібно його десь тиждень буде почекати. Я вирішила почекати, і ось він до мене дібрався. Я дуже рада, я його дуже хотіла, тому що мені так подобаються ілюстрації в ньому, так подобається, що тут є розвороти. Я ще розвороти не малювала. Мені хочеться спробувати. Звісно, що якщо розфарбовувати це фарбами, то це буде дуже довго, я так думаю, але все одно хочеться спробувати. Тут чарівні просто картинки, я думаю, ви їх всі бачили, тому що цей том дуже популярний, але я так трішки вам нагадаю. І мені прям дуже подобається. Я вже <laughs> хочу розпочати, але трішечки боюся. І коли я придбала цей том, я навіть задумалася над покупкою маркерів. Не знаю, треба воно мені чи не треба, щоб не псувати <laughs> ілюстрації, а розфарбовувати їх гарно маркерами. Тут, бачите, якість хороша, все видно, все надруковано чітко, немає взагалі ніяких питань, мені дуже подобається.
Просто щоб все на польському, <laughs> але тут досить такі цікаві підписи, назви мультфільмів, вони такі <laughs> смішні, на мій погляд. Цікаво почитати. От. Тож така в мене з'явилася новиночка. Буду її розпочинати, але трішки згодом, коли знову з'явиться бажання розмалювати щось по номерах. Я думаю, що на цьому ми будемо з вами завершувати цей влог. Він вийшов такий досить незвичний. <laughs> Я спочатку не знала, про що вам знімати, ну а вийшло так, що все це відео присвячене гуаші, розмальовкам по номерах. Ну і я думаю, що це непогано. Це теж така значна частина у розмальовках наших, тож це теж цікаво. Дякую вам всім за увагу і зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!